Доброго дня, мої любі сонечки! Сьогодні в нас заняття з аплікації, і розпочнемо ми його з загадки. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Вірно, зима. Яка чудова пора року зима. Стільки розваг діткам вона пропонує. Це ігри в сніжки, і катання на ковзанах, на лижах, на санчатах, а також ліплення сніговика. Тож уявімо, що ми з вами зробили великого білосніжнього велетня. Ось такого. А як же ми його зробили? З чого почали? Спочатку ми підготували матеріал. Аркуш кольорового картону, білий аркуш, кольоровий папір помаранчевого, жовтого та чорного кольору, три кола шаблони різного розміру, лінійка, простий олівець, фломастер, пензлик, ножиці, клей і манка. Тож до роботи. Візьмемо білий аркуш, лінійку та олівець. На папері проведемо лінію, розріжемо по ній ножицями, щоб вийшла смужка. Покладемо вертикально кольоровий картон, а білу смужку розмістимо в нижній частині аркуша. Підготуємо шаблони кола. Білий аркуш складаємо навпіл. Не розгортаючи його, накладаємо шаблони, обводимо олівцем та вирізаємо. Кожне коло складаємо навпіл і викладаємо на картон, починаючи з більших. Беремо помаранчевий аркуш, лінійку і олівець. Проводимо лінію навскоси і зрізаємо ножицями. Це ніс сніговика. На жовтому аркуші малюємо чотирикутник і вирізаємо ножицями. Це відерце. На чорному аркуші малюємо 4 однакові кола і вирізаємо їх. Це гудзики. Тепер послідовно все наклеїмо знизу догори та домальовуємо сніговичку чорним фломастером очі та ротик. Далі наносимо краплі клею, присипаємо манкою, трішки чекаємо і струсюємо рештки. За бажанням можете ще додавати деталі до роботи. Ось такий у мене вийшов сніговичок. А який вийшов у вас? Було б добре створити йому друзів-сніговичків. Тож чекаю на ваші роботи. А зараз до побачення!